Вітаю будівельників України з професійним святом, з Днем будівельника. Ми, будівельники, є направду найпотрібніші люди, як в сучасній Україні, і так і в нашій майбутній Україні, повоєнній Україні, яка буде потребувати радикальної розбудови, радикальної перебудови. Творення майбутньої величної української держави основною вагою буде лягати саме на нас, на будівельників. Ми повинні будемо перетворити ту руїну, в яку нас завела отеперішня росіянська війна, вторгнення Російської Федерації, так і 33 роки керування всякими недолугими керівниками України. Ми повинні відродити Україну, ми повинні поставити Україну на щабель найрозвиненіших держав світу. І наша з вами робота, робота будівельників, вона одразу всіх людей на виду. Коли ми приїжджаємо в будь-яку державу світу найрозвинутішу, в Швейцарію, в Люксембург, в Данію, будь-куди, ми одразу бачимо будівельників. То, що ми бачимо очима, це є робота рук будівельників. І ми повинні зрозуміти, що це на нас лежить оця відповідальність, щоб коли будуть туристи приїжджати в Україну, або коли наші українці будуть повертатися з-за кордону в Україну і побачать ту Україну, оновлену Україну нашими з вами руками, яка буде на найвищому рівні розвитку, на найвищому рівні архітектурного мистецтва. Звичайно, що в такій державі захоче кожен жити, кожен захоче інвестувати в цю державу, кожен захоче, щоб його діти родилися в цій державі, в державі, яку ми з вами, будівельники, створимо. З Днем будівельника, панове!